Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars. Ну, давайте пограємо один раунд. Спочатку. Так, все, загружаємо. Все. Добре, будемо грати ми за Сенді. О, добре, давай.
For the win.
Починаємо. Давайте банку зламаємо.
Yay!
О.
Woohoo!
Ну, вона коротше вже зламала. Ні. Так, коротше, давайте туди підемо. Банку зламаємо. Давай. Підемо туди банку зламаємо. Ок. Добре, давайте гаджет. Коротше, треба все. Во, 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 давай, давай, все. Все, вбили Пайпер.
Nap time.
Так, а тут Лілі ще хоче. Ульту я не буду викидувати. Підемо за Лілі, хоча нас там уб'є.
<sighs> Whatever.
Давайте гаджет. Давай гаджет. О, все, все, все. Майже вбили. Ну, наш напарник вже його добив.
Whoa, chill.
Добре. Е, ще когось вбили. Так, давайте кустики. Я тут. Давай йому. Давай йому вже
Relax. Yay!
Все, топ два вийшло.
Woohoo!
Проти Пайпер. Давайте ульту. Так. Він тепер має просто за ними вже. Пайпер вже, вже ми вбили.
Huh?
О, вона до мене. Давай! У неї мало хп. Мало хп, мало хп. Надо вбити, надо вбити. Все, все, ми її вбили. Топ один.
I'm tired of winning.
Добре. Давайте ще раунд. Пограємо. І ще раунд. Пограємо. Так, все. Давайте катка. Ну, ладно, опять Бонні закинемо.
Yay! Woohoo!
Так, банку зламаємо. Давай. Все, ми банку зламали. Зараз підемо до Бонні. Давайте до Бонні підемо. Може, Морозу вбити? Я не знаю. Нам треба когось гаджет. Якось е, закинути.
Whoa, chill.
А, але ми проіграли. Ну ок. Ну давайте і так ще раз. Ще раунд за Сенді.
Пограємо. Ну, і як ви бачите, у мене вже на неї крутий скін бравлпасний. Тому я на ньому граю. Ок, давайте починаємо гру. Добре. Ну, нормальні суперники. Давайте підемо банку зламати. Давайте. Давайте зламаємо банку. Ну, хоча я піду за банку. Я думав, що вона піде. Ну, давайте спрей ще поставимо. Ок. Коротше, я його вбив. Я не буду як дурний, коротше, туди йти. Вона мене піджала, да, за банку. Та я хочу її в сон. Хоча ні, вона мене вбила. Прихилиться і вб'є. Давайте, давайте його вб'ємо все. Давайте саме вб'ємо.
Nap time.
Вбиваємо. Шикарно, забираємо дві банки.
Yay! Woohoo!
Пореготали. Безполезно вибиваємо. Добре. Цей раз когось убив. Треба біжати, а то і нас уб'є. А ми біжимо. Три. Все, Соні.
Hey!
Спайк вона не О, давай. Давай, все, все,
Hey! Sleep chance to hang.
Ну, я не знаю, чи я... Все. Все, я вийшов.
Yay! Woohoo!
Ну, я думаю, що це да, бо в Френсі була ульта. Добре, давайте вийдемо. Стардроп. Надо ульти. Добре, круто. Ну, добре. І всім пока. Е, ну, коротше, всім пока.
Time to steal the show.
Давайте ще один раунд. Давайте ще один раунд. Добре. За Лолу. Поїхали. Так, давайте. Будемо грати за Лолу. За Лолу. О, з нами гра. І в того Гаса є Фенг.
Hola, darling. Hola, darling.
Давайте банку зламати. Зараз давайте. Тут купа людей, зараз я їх уб'ю. Во-во-во. сімнадцять хп.
I'm an icon, a legend, and the most.
сімнадцять хп. Ми його не змогли вбити, на жаль, але давайте банку взяти. Дві банки.
Hola, darling.
Давайте Ну, але нас не було. О, менше когось убив.
Don't you know who I am?
Добре, там Б. У мене є ульта, давайте її поставлю.
Double trouble!
За цілу команду. Да. Я не можу її вбити, бо в неї там сім.
Oh, so I'm a joke to you?
О, дивись. Так, там Бей з ультою. Помираємо. Чи ні? Чи ні? Ми не помираємо. Все, ми не помираємо. Все, давайте похилимо. Але Бей той когось убив. А він зря ульту витратив. Давай, давай.
Excuse me!
Да, Бей нас ультою. Добре. Нас Бей ультою вбив, на жаль.
Roll out the red carpet!
Ну, добре. Давайте в магаз зайдемо. Ну, ще за кого можна поїхати? За Дінамайка давайте пограємо. Я не знаю, бо я вже на ньому двадцятку апнув. До мене можуть, коротше, такі нормальні колекціонери. Я, о, я, кстати, теж зі. Давайте поламаємо банки. О, да. Коротше, давайте. О. Давайте. Все, ми вбили. Круто, я вбив. Де? А я Байрон, він не може. Давай. О! Угу. Його чуть Байрон не вбив, але, але, він, він, це добре. Я зараз через секунду там. Та ну ти не туди закинув. О, Леон знову робить. Що, вбив нас? Ну, я теж вбив. Ну, ми проіграли. І всім пока.